Армія Р Ф раптово покидає увесь південь України. У Кремлі дали неочікуваний наказ – вивід військ і здача всього. Стало відомо, хто змусив це робити армію Р Ф. Тисячі рашистів просто кидають свої позиції та кидаються навтьоки хто куди. Спитаєте, як таке можливо? Через Дніпро на лівий берег українські захисники переправляють військову техніку. Готуються до масштабного бою. Напередодні З С У прицільним ударом ліквідували штаб рашистів. Відлетіло усе військове керівництво окупантів. Дивіться цей випуск до кінця, аби не пропустити найважливіші деталі. З С У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Рашисти почали відступ із Херсонської області. Так, на тимчасово окупованій території Херсонщини рашисти закопують вибухівку поблизу стаціонарних газорегулювальних пунктів. Відповідні дії окупантів свідчать про їхній ймовірний намір ліквідувати елементи критичної інфраструктури, коли доведеться відступати.
Надо просто понимать правильно. Есть определенные действия по протоколу подхода боевых, то есть линии разграничений. Это вывоз, то есть когда россияне планируют или видят, что там всегда ж планируют, не планируется, а предполагается самый худший сценарий. И вот предполагает самый худший сценарий по подход линии фронта к определенным участкам, проводятся так называемые протоколы безопасности, по которым надо вывести, допустим, там коллаборантов, вывести оккупационные власти, вывести архивы, ну и так далее и тому подобное. И в этих же, в этих же протоколах забито как минимум минирование основных инфраструктурных объектов. Это везде всегда так делали россияне, это у них так заведено называется. При отходе подрывать все и вся. Будут они подрывать или нет, дадим мы им подрывать или нет, это уже другой вопрос. Но то, что они будут готовиться, это точно. Это было и на правом берегу. То есть тогда, когда у них есть время на подготовку, они все эти вопросы решают. Вот даже с Токмака в свое время вывозили тоже администрацию на оккупационную, те же архивы, ну то, как я, правда, вместе с архивами вывозили и технику, яка в побуті используется. То есть вы, вывози. Но это все вместе, начиная от стиральных машинок, заканчивая унитазами, они это могут снимать. Это уже было, но в том числе и минируют. Потому это не показатель того, что они прям завтра собираются куда-то уезжать, это, вернее, убегать. Это показатель того, что они планируют, не планируют, а готовятся к самому худшему сценарию, по крайней мере, к уходу с Херсонского и Запорожского направления.
Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко також вказав, що мінування об'єктів може бути підготовкою рашистів на випадок проведення диверсійно-розвідувальних дій українськими бійцями. Таким чином вони намагаються розкласти пастки для наших груп, які можуть діяти. До того ж, експерт зауважив, що українські війська проводять операції на лівобережжі Херсонщини. Цей напрямок є дуже перспективним з точки зору можливостей проведення флангових операцій нашими силами в майбутньому. Тому вороги остерігаються, аби не втратити цей плацдарм, доволі таки значний і перспективний для себе.
І тому вони, остерігаючись того, що ми можемо там діяти більш активно із застосуванням диверсійних груп, фактично здійснюють мінування, сказав він. Нагадаємо, що раніше стало відомо, що Збройні сили України мають успіх на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Нашим бійцям удалося розширити свій контроль над територією на північ від селища Підстепне, що розташоване приблизно за сімнадцять кілометрів на схід від Херсона. Про це повідомляється у звіті Інституту вивчення війни. За даними рашистських військових блогерів, українські збройні сили певний час залишалися на своїх позиціях на східному лівому березі Херсонської області. Згідно з твердженнями пов'язаного з Кремлем військового блогера, українські сили все ще утримують свої позиції в одній частині Кринок, що розташовані приблизно за тридцять кілометрів на схід від Херсона і наближаються до берегової лінії річки Дніпро, незважаючи на зусилля Збройних сил Р Ф з відтиснення З С У зі східного берега річки Дніпро. Інший пов'язаний з Кремлем військовий блогер заявив, що українські війська відбили рашистську атаку поблизу Кринок.
Аналітики команди Deep State змінили трішечки розклад сил. Вони додали сіряка, сірої зони на лівобережжі Херсонщини, зокрема в районі між Голою Пристанню та Олешками. От ми можемо побачити, коли відмотаємо карту назад, е, точніше між Олешками та Козачими Лагерями, ось там, де Піщанівка пойма, те, що про завжди йшлося про цей плацдарм або присутність наших військ, додали дещо зеленої зони про присутність наших військових. Ну і в Кринках так само відбулася ось ця зміна локації, зміна місця перебування наших військ, або радше розширення сірої зони, якщо говорити так дуже обережною мовою. На основі чого аналітики Deep State змогли це зробити? Та на основі того, що вони верифікували усі відео-фотознімки, які з'являлися у мережі, тобто в публічному доступі відкритих даних за останній місяць, відколи ось така десантна операція наших військ стартувала на лівобережжі Херсонщини, і от вона триває вже фактично три тижні. Те, що зараз стало можливим і навіть безпечним до публікації, в принципі, таку верифікацію аналітики Deep State провели і е, окреслили у себе на е, своїй мапі. Е, багато хто, я знаю, так може скаржитися на те, що запізнення Deep State подає ці, подає цю інформацію, але точно так, щоб не нашкодити нашим е, військовим. Отже, завдяки Осінту вони зараз, завдяки ось такій верифікації, бачите, провели певну роботу, дев'ять е, фактів вивчили щодо роботи наших військових на лівобережжі Херсонщини, і відтак встановили ось таку присутність наших бійців на цій ділянці фронту.
Цікаво також, що Інститут вивчення війни, проаналізувавши публікації рашистських так званих воєнкорів, повідомляє про перекидання українським військом броньованої техніки на лівий берег Херсонської області. Про це йдеться у звіті американських аналітиків. Як повідомляється, рашистські джерела стверджують, що українські війська перекинули на східний лівий берег Херсонської області, мовляв, Обмежену кількість бронетехніки та продовжують масштабніші, ніж зазвичай, наземні операції на східному березі силами легкої піхоти чисельністю близько батальйону. Окрім цього, рашистські так звані воєнкори опублікували фотографію, на якій нібито зображено українську гусеничну машину-амфібію, яка перевозить бойову машину піхоти на східний берег у районі населеного пункту Кринки, тридцять кілометрів на північний схід від Херсона та два кілометри від річки Дніпро. Повідомляється, що три з п'яти військовослужбовців, які зробили це фото, зараз двохсоті. Українські сили ж мають блокувальник безпілотників на річці, і рашисти кажуть, що вони не можуть використовувати безпілотники F P V, щоб блокувати українські сили. Перед морськими піхотинцями України стоять в основному мобілізовані без техніки та належного спорядження. Рашисти в цьому районі в паніці. В Україні є від десяти до двадцяти таких машин, які можуть перевозити бронетехніку, пише військовий оглядач та блогер із США Девід Ді у своєму твіттері. Деякі рашистські воєнкори пізніше стверджували, що українська бойова машина піхоти самостійно перетнула річку Дніпро біля Кринок і опублікували окремі кадри, на яких нібито зображено ліквідований західний бронетранспортер «Амфібію» в невстановленому місці на східному березі. Деякі з рашистських так званих воєнкорів відзначали, що один або два українських БТРи перетнули Дніпро в районі Кринок, тоді як інші воєнкори стверджували, що українські війська перекинули в цей район кілька невстановлених броньованих машин. Як заявляють рашисти, на східному березі в районі Кринків перебуває понад триста українських військовослужбовців, приблизно батальйон. Українські війська займають позиції в центрі Кринків і прилеглих районах. Крім того, один із воєнкорів стверджує, що на східному березі Херсонської області діють кілька сотень українських військовослужбовців. Фахівці Інституту вивчення війни відзначають, що Сили оборони України, ймовірно, здійснили перші наступи через Дніпро на східний лівий берег Херсонської області дещо раніше. Повідомлення про угруповання українських сил на східному березі чисельністю в батальйон свідчить про те, що інтенсивні рашистські заходи з припинення наступу вздовж Дніпра не завадили українським силам перекинути на позиції на східному березі додаткову кількість особового складу та матеріальних засобів. Втім, в ІСВ додали, що не беруться розмірковувати про перспективи подальшої активності українських військ на східному березі Херсонської області. Нагадаємо, що тим часом оборонці Херсонщини отримали партію десантних човнів з потужними двигунами. Про це інформує Херсонська обласна військова адміністрація на Фейсбук. Ця підтримка допоможе бійцям у виконанні бойових завдань із звільнення України. Ми плануємо ще більше та якісніше забезпечувати українських військових, які ведуть бої на Херсонщині. Вже найближчим часом оборонці отримують ще десятки човнів, зазначив начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Що стосується боїв на лівобережжі Херсонської області, ЗСУ можуть діяти на трьох напрямках. Про це розповів директор інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес» Сергій Згурець в етері телеканалу «Еспресо». Щонайменше йдеться про три ділянки, де можуть діяти українські військові, зокрема від двох мостів – залізничного і автомобільного поблизу Антонівки. Ще один плацдарм збільшується поблизу Кринок, де ворог безуспішно намагається відбити цей населений пункт, зазначив експерт. Він зауважив, що через рейди ЗСУ рашистів істерика, водночас він закликав не впадати в надмірні очікування. До слова, варто також згадати, як нещодавно ЗСУ завдали удару по командному пункту рашистів на Арабатській стрілці.
Унаслідок влучення приставились три старших офіцери штабу Дніпро. Про це повідомив український журналіст Юрій Бутусов. Цю ж інформацію передають прорашистські телеграм-канали. Це просто блискуче. Збройні сили України нанесли ракетний удар по центру управління групування військ Дніпро Збройних сил Ерефії, яке відповідає за бойові дії на півдні України в Херсонській області. Командний пункт був замаскований та розміщувався в пансіонатах «Юний» та «Блакитне полум'я» біля села Стрілкове Генічеського району, що на Арабатській стрілці, ідеться у повідомленні. Зазначається, що угрупування Дніпро сформоване штабом повітряно-десантних військ Збройних сил Ерефії. Командує угрупуванням командувач повітряно-десантних військ Ерефії генерал-полковник Теплінський. Свіжі дані з Р Ф вказують, що Збройні сили України отримали надійні та перевірені розвідувальні дані про місцезнаходження штабу Дніпро і спланували ракетний удар точно. Зокрема, ліквідовано трьох старших офіцерів штабу Дніпро – полковника Вадима Добрякова, заступника начальника Центру управління Дніпро, полковника Олександра Галкіна, заступника начальника Центру управління Дніпро та полковника Олексія Коблова, начальника відділу планування вогневого ураження супротивника. Судячи з цих даних, очевидно, що ракета точно вразила рашистський штаб і ліквідувала чергову зміну операторів. Тобто штаб був повністю ліквідований. Очевидно, що крім ліквідованих старших офіцерів були й чисельні втрати військовослужбовців низького звання, написав Бутусов. Журналіст зазначив, що ліквідування Центру управління Дніпро – це один із найвищих штабів та найбільших успіхів у ліквідації центрів прийняття рішень Р Ф під час війни. Тим часом Херсонщина готується до повної деокупації. Влада області готується відновлювати критичну інфраструктуру на лівобережжі після деокупації території, як це було на правобережжі, де рашисти, відступаючи, нищили такі об'єкти. Про це повідомив керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков на брифінгу в медіа-центрі «Україна». На жаль, ми також чули таку інформацію про те, що на ТОТ Херсонщини рашисти мінують критичну інфраструктуру. З однієї сторони, це погано. Ми пам'ятаємо, коли після звільнення Херсона тут не було світла, опалення, газу, води, і треба було оперативно це відновлювати, сказав Толоконніков. З іншого боку, за його словами, це гарний знак, який свідчить, що окупанти планують відступати. Толоконніков також зазначив, що влада Херсонщини готується відновлювати на лівобережжі такі об'єкти, не розраховуючи на те, що відступаючи рашисти залишать населенню критичну інфраструктуру. Керівник пресофісу запевнив, що військові адміністрації мають, зокрема, стратегічний запас генераторів, запас паливної деревини, є необхідні запаси у міжнародних партнерів. Формувався також і кадровий резерв, який працюватиме на лівобережжі. Наразі ці люди допомагають відновлювати правобережжя. У них є розуміння того, як діяти першочергово, щоб допомогти населенню. Що ж, як бачимо, рашисти вже готуються залишати лівобережну Херсонщину. А поки можна уявити, як цю новину представлять. Скоріш за все, назвуть це черговим жестом доброї волі.